Добрий день всім! Я з України, з Одеси. Війна все ще продовжується в нашій країні, але ми впевнені в нашій українській армії, що ми переможемо якнайшвидше та життя стане спокійніше, як воно було до початку війни, але бажано набагато краще. Хотів поділитися з одним з важливих роликів з наших каналів Юлії та Станіслава Солдатенко стосовно, в якому ж році ми живемо, чи скільки років Землі. Знаєте, от різні от релігії, особливо там от китайці чи от євреї, люблять казати, що там нібито вже там, чи там 4, 6 тисяч якийсь там рік, там 7 тисяч, ну і так далі. І там різні такі там теорії і так далі. Але треба розуміти так, що всі релігії сходяться на тому, що Землі не мільйонів років та мільярди, а саме тисячі років. І треба розуміти, що чому ми живемо в 2022 році і зараз буде 2023 рік. Тому що на землю спустився Месія, Господь Ісус Христос, та дав людям нові правила, новий заповіт. І від його народження вже пішло нове літочислення. Тобто він народився ще 2022 роки тому, тобто вже 2000, ну, буде вже зараз 2023 роки тому. Ну, <laughs> знаєте, так, як то кажуть, 1 січня, тому, ну, 2023 роки тому назад. Тому треба це розуміти, що як би там не було, Землі 7 тисяч років. Але чому зараз 2023 вже рік нашої ери? Тому що народився наш Месія. Тому, любі друзі, зразу розумійте, що нашій планеті близько 6-7 тисяч років, що всі ці різні релігії, вони також совпадають, скажімо так, з нами, зівпадають. Але треба розуміти, що у нас був Месія, який прийшов, наш Господь і Спаситель, і тому вже ми живемо завдяки ньому. Чому? Тому що коли вже, скажімо так, скінчаться дні наші на землі, буде вже питання, куди ми потрапимо у вічність, чи до пекла, чи до раю. І Ісус, коли вже з'явився на землю, та потім вже був розіп'ятий на хресті, він спустився, всі знають, на 3 дні та 3 ночі до пекла, забрав ключі аду і раю духовні і дав нам шанс на велике спасіння. Тому, любі друзі, якщо ми хочемо справді потрапити до раю, ми повинні, скажімо так, мати гарну основу для того, щоб туди потрапити. Для цього ми повинні розуміти, що Ісус Христос наш Господь і Спаситель, виконувати всі Його заповіді, тобто істину, то це Біблію. І у нас буде більше і більше, скажімо так, основи для того, щоб потрапити до раю. Тому я залишу посилання на повне відео в описі під цим відео. Підписуйтесь на наші канали та, скажімо так, покращити свій рівень розуміння Слова Божого, і у вас буде все більше і більше вже розуміння та основи для того, щоб потрапити у вічності до раю. Тому хай вам щастить і будьте здорові! Амінь.